Шановні громадяни України, якщо ви прибули в Америку за візою U4U, це означає, що ви легально перебуваєте на території Америки. У вас зараз складний час, пов'язаний з війною в Україні. Ви беретеся за будь-яку роботу, щоб гідно жити в цій країні. У вас зараз є унікальна можливість відкрити свій туристичний бізнес в Америці. Для цього вам не потрібно орендувати приміщення, укладати договори з туристичними компаніями та виконувати інші процедури, пов'язані з відкриттям туристичного бізнесу. Цим бізнесом ви займаєтеся через інтернет. Головне, що у вас є, це номер, за яким ви сплачуєте податки. Так як ви легально в Україні, ви можете відкрити свій турбізнес та рахунок в банку. І навіть коли ви повернетесь в Україну, ви зможете продовжувати свій турбізнес з будь-якої точки світу, де є інтернет. У майбутньому ви зможете передати цей бізнес своїм дітям. Кожного понеділка о 9 годині вечора за нью-йоркським часом ми проводимо безкоштовні вебінари українською мовою. Не пропустіть цю унікальну можливість. Зв'яжіться з нами, натиснувши на посилання під цим відео.